Йоу, всім привіт, з вами Саня Сивий, і сьогодні ми будемо грати у, напевно, нову цікаву гру This Ain't Even Poker Ya Joker. <laughs> О, йомаю, що б це не значило. Він нас питає, хто ти? Що ти тут робиш на цьому карнавалі? Ой-ой-ой, про що ти таке кажеш? Хто тебе сюди пустив? Я сам себе пустив, ти Джокер. Там щось туди-сюди. Ти я Джокер, да-да-да, ти дурак. Чому це, типу? Там щось туди, сюди, порево, чому? Якщо я зможу зробити 1 мільярд, він нас випустить. Це буде легко. Я чудовий у покері. Що? Та ти нічого не розумієш, я Джокер, хай щастить. <laughs> Йо-моє. Так, що тут треба робити? Це, якщо що, демка. І я натискаю на карту, я отримую найвищу карту 36, ще 27. За різні карти отримую різне. Добре, є покращення доступні. Так. Отримую більше монеток за що? За перегортання просто, да? Більше ще. Крутимо далі, покращуємо ще. І фліпаємо, да? Це, я так розумію, як звичайний покер, ми будемо комбінації збирати. На 99% більше коштів отримую. Супер. Так. Поїхали крутити. У мене 619 монеток із 1 мільярда. Угу. Доступно в мене от 542, а 780 це я загалом зібрав. Гаразд. Для наступного покращення 3000 та 1000. Додає нову деку і автофліпи. Ну, напевно, оце мені потрібно, да? Угу. Цікаво, але ж... А, ось! Можу карту додавати. Йомо, я це пропустив. А дека це, типу, наступні ще карти. Гаразд, додаю карту. Додаю карту, карту, карту. Все, п'ятірочка в мене є. Супер. Найвища карта, комбінація не зіграла ніяка. Знову найвища карта. О, пара! 700 майже за пару. І можна ще одну деку, і наступна дека в мене, так? Круто. Так, а що ми ще збираємо? Пари, пари. Найвища карта. Найвища карта. Пара знову ж таки. Знову пару. Давайте хоч три, флеш, щось стріт, що-небудь, будь ласка. Ну я що, ну я з трьома руками готувався до цього. Доступно щось. Автофліп. Автофліп добре. Отак от. Пара. Угу. Пара.
Пара, знову ж таки. Пара. Що ж таке? Так. Зменшує час між автофліпами кожні 6 секунд, а тут на 1 секунду зменшує. Добре. На 20% більше з автофліпу отримую. Найвища карта дає на 700% більше. Угу. Я можу рухати камерою. Ну, давайте ось найвища карта і більше за автофліпу. Ну і, до речі, отак от. Так, нові покращення, автобонус. На 10% більше з автофліпу. До речі, дві пари, 1300 непогано. Угу. Добре. Так, ще зменшу. А, на 0,3 секунди зменшую. О, тоді зрозуміло. Так, ще бафаємо, ще купуємо, все перегортається, все саме працює. Від автофліпів більше давайте. Ух, краса яка. Додаємо ще одну деку. І все крутиться, крутиться, мутиться. У-у-у. Ну все, я трошки зачекаю. Флеш на 16 700. Оце я розумію, нормально так бахнуло. Так, супер. Тоді це ми вкачали, додали ще карти. Так, що ми ще поліпшимо? Ще деки. Додає. Ага. Тобто авто отримування коштів в секунду я десь якось буду отримувати. Від чого це взагалі залежить? За кожну руку додатково розблоковує стати. І показує стати. Ага, 240, 24. Давайте от камеру куплю, щоб можна було. Во, 244, 241, 180. Нормально, нормально. І от таким чином я буду поліпшувати, да? Типу, чим ліпше в мене вибиває, або мені просто наразі, напевно, пишуть, да, скільки я в середньому отримую з них. Да. Тобто зараз я клікаю, воно збільшується. Як тільки я перестану, буде поступово зменшуватись це значення, тому що це буде залежати від автофліпу, да? Да, зрозумів вас. Добре. Так. Пара дає більше. Дає дослідницькі експедиції. І щоб знаходити нові карти можна там. О, прикольно. Збільшує максимальний розмір руки до 6 карт. Це цікаво.
Це цікаво. Все, давайте, все гортається, все тут розкривається. Ще можу щось покращити. Ну, напевно, да, зараз упорюся ось в автофліп. Знову ж таки, не хочу затягувати це для вас, оцей фарм показувати. Це прикольно, звичайно, там дві пари, все світиться. До речі, можна повиключати світло, оце ось. Не знаю навіщо, але можна так зробити. Але, ну, звичайно, так яскравіше. Ой, отак от, да, так поліпше. До речі, тут не можна мову обрати? Не можна. Ну, гра в беті, чого я очікував, в принципі, да? Давай я карт додам всюди, де можу. Всюди, де можу, додам карт. І автофліпи буду прокачувати зараз. Мені здається, це найліпший варіант наразі, щоб просто пасивно отак руками не тицяти, щоб воно само все собі здобувалося. Найвища карта. Давайте ось за 3 однакових поліпшимо. Наступне покращення — це стріт. Просто підряд декілька карт, потім флеш — це 5 карт однієї масті. Full house 3-2. І 4 однакові, 4 однакові карти. Зрозумів вас, добре. Це мається на увазі. Так. Ну, да, пішов я прокачувати автоспаун. Так, ну що, давайте спробуємо прокачати, трошки підняв його, попіднімав оці відсотки за автофліп. Так. Хочу ще одну карту в руку і хочу оці експедиції. Так, експедиції. Що вони роблять? Стартую експедицію. 4 хвилини. Йо-моє, я поняв. Мені потрібно все просто з цього запускати, так? Напевно, да. І потрібно пододавати всюду, де можливо, цю шосту карту. Тому що, ну, це важливо, це дуб-комбінація. Це те, що нам треба якраз. Угу. 4 однакові. Давай ще сюди карту. І ще одну ще дві потрібно вниз додати. Ось ще одна. І ще. До речі, експедиції. Що з експедиціями взагалі? А, ще 3 хвилини. Ще 3 хвилини. Тоді всюди запустимо експедицію. Я гадаю, що це важливо. 100 тисяч. Ну, якщо ж нам дали таку функцію, ну потрібно і запускати, вірно? Тут 3 хвилини, 3, 3, 3. Ну, всюди по 4 вона стартує, да? Добре.
Це не принципово. Я сподіваюся, що я це не зря, ну, якби не дарма роблю, тому що якщо дарма, то <laughs> це сумно. Якщо якась фігня за це буде. Але, ну, я гадаю, що такого не буде. Це не про цю гру, напевно. Тут кожне поліпшення має свій сенс. Так, далі. Давайте ось оце прокачуємо, все, що можемо, всю здобич, всі відсоточки, все прокачуємо по максимуму, як можливо, щоб отримувати більше бонусів. Так, давай оце. О, до речі, нову деку можна додати, добре. Да? Нова дека — це потрібно. На неї ж. Ну, давай, от я спочатку, напевно, 6 карт, хоча. Чому ні? Одразу тут експедицію запущу. І тут майже вже завершено. Ой-ой-ой. Я вже хочу дізнатися, що ж там буде. А якщо там, ну просто, я не знаю, ну скоріш за все, це будуть просто нові карти по типу вибори, що викинути, напевно, там тепер двійок не буде, будуть замість них тузи, наприклад, отак от. Це прикольно, до речі, це звучить дійсно цікаво. Так, є таке і 340 тисяч є таке. Готово. Так, купа, вже 8 в мене дек, і можна ще дві додати, 9 та 10. Да? Тобто буде в мене загалом 10 рук у таких гратися. А, до речі, є стати такі знайшов. Типу, найліпші руки, які в мене були, ось вони, 143 тисячі, отакий стріт з туза по десятку. Прикольно? Да, 100%. 100%. І ще й за Suit Score. Це, типу, це от чірва, да, бубна, піка. І завдяки тому, що було 3 піки, у них 4 скора. По множник, типу, виходить, да? Я так розумію. А тут всього 3, 2. Цікаво. Або ні? Ні. Завжди. Хрестя найменша, піка найліпша. А, он воно що. Це завжди так працює. Ну, добре, буду мати на увазі. Так, що тут можна? Побачити щось про деку. Зараз в експедиції ще 30 секунд. Добре. Побачити деку. Ага, да, я зможу їх редагувати. О, це прикольно, до речі. От можна одразу подивитися. Всі, наприклад, ну, не знаю, королі, да? Вони всі йдуть по 6,5. І від сюїта залежить множник, я так розумію. 7 секунд. Що ж там буде швидше експедиція?
Два кліки для розблокування. Три нові карти. Ой, це, напевно, я прям дуже гарно от завчасно зараз скачав. Я гадаю, дуже в тему. Так, і я можу їх дослідити. 3, 4, 4 кліка. О, якась, гляньте, 5, 6, 7, 8. Збільшує цінність руки з цією картою на 3. Класно взагалі, я оце точно хочу. А що, я хочу всі дві? Ні, лише оцю хочу взяти. Взяти. Добре. Ага, і от таким чином, ну, до речі, від 4 до 7. Ну, давай. Типу, це прикольно, здається. 6 або 3. Напевно, оце хочу. І тепер, якщо я подивлюся, да. Ось, можу подивитися на деку, є отака в мене. Круто. Слухайте, ну це прикольно реально. Це збільшувати деку. Цікаво, чи зможе ще викидувати щось. Рідкісний. Ну да, потрібно брати, тут без варіантів. Хоча... Дама король. Ну ні, давай оцей ось. Виключно на рідкісні граємо, но ми ж, йома, оце епік взагалі, на 6 більше. А це і серця, і хрест. Ага. Ну, слухайте, тут можна щось зібрати, тільки я зовсім не розумію поки що, в що я граю. 3-6, да, 3-6 це набагато цікавіше. І тут в мене що? 3 на 3, да, сьюїта? Прикольно, беру. І там ще 8 секунд. Добре. Так, що я ще тут можу прокачати? Destroyer. Розблоковує ці експедиції знищення. Добре. Добре, експедиції знищення це, звичайно, добре завжди. Ну, тобто, це більше, це я зможу знищувати зайве. Незвичайна на 1,5, від 3 до 10, ще й дві масті. Це супер круто. Це набагато ліпше, ніж оце. Беремо. Угу. Так, і тепер... А ну давайте спробуємо пошукати десь нашу якусь рідкісну. О, ось вона. А ну давай вперше пошукаю. Оце ж вперше в мене оця... Да, оці скільки там? 5-8. Так. Це ж, напевно, ще потрібно, щоб воно зіграло, да? Щоб воно зарахувалося. Да, дослідницьку експедицію. І вони ще дорожче коштують кожного разу, да?
Три однакових, 100 тисяч, 160 там щось було непогано. Угу. Ось, до речі, зіграло, здається. А, ні, не зіграло то. Що ж. Дослідницька, дослідницька. Все запущено. Ще дві деки. Давай, по максимуму треба зарядитися картками. Ну, це вже руками, звичайно, крутити таке собі. 720 тисяч X3. Супер. Супер. Ну, я хочу розширити деки в першу чергу. 480 тисяч. Це доволі швидко буде. Стріт. Сюди. Ну і, в принципі, вже можна задуматись над тим, щоб почати щось. О, тут X6 навіть. Можна думати над тим, щоб якось це контролювати в плані деку, наприклад, оцю виключно там от в спейди я хочу, да? В піку, виключно так. 100 тисяч коштує перша експедиція, і далі дорожче. Добре. Так, що це? Тепер одразу відкритий за 3 мільйони. Угу. Але спочатку ще й минуле потрібно прокачати. Ну, я гадаю, я можу потикати в експедиційні ці скриньки, поки що це не страшно зовсім. Можу з цим впоратись. Ну, давайте далі відкривати. Що в нас тут? 6, 9, дві масті. Да? Так. 8, 9. Або 8. Але рідкісна, більше множник. Давай 8, 9 оцю візьму. Це ще було більше комбінацій. Трійка. Трійка з трьома. Да? Да. Так, добре. О, епік сюди. Епік 100% беремо. Епік завжди цікаво. Так, рідкісно. Ну, я, в принципі, беру просто рідкісні, навіть не дивлячись наразі. Да, тому що там є оці множники. І це супер важливо, як на мене. Давай ось оцю. Ну, як на мене, це неймовірно важливо, неймовірно багато дає нам 2 секунди та 5 секунд. Так. У, легендарне. X12, 8 та 9. Супер взагалі. Це, напевно, найсильніша карта з тих, що в мене є. 8, да. Тримай, да. Це те, що треба. 100%. Так.
3 мільйони є. Ще швидше експедиція давай, менше на один клік. І оце ось прокачати по можливості. Наступна скільки стоїть? 256. До цього було 160, да? Угу. 256. Далі недоступно ще. 256. І отак от поступово все. 5,5 мільйонів. Street Flash. О. Шост? А, Street Flash да, з двійки, йо-моє. Ну, слухайте, ніфіга собі. Ніфіга собі, нормально. Так, ну є все, прокачуємо тоді всі, відкриваємо нові карти. І в принципі, давайте ще отак одне. Давайте ось тут я спробую оце вкачати. Подивимося, що це в нас таке взагалі. Це цікаво. Ну і продовжуємо, напевно, зараз отут качати. Хочеться більше коштів вивозити. 300 мільйонів. Ну, слухайте, це не скоро. 300 мільйонів це не скоро я зможу собі дозволити. 1200, да? Флеш 220 тисяч. Приємно? Приємно. Добре. Так, тоді качаюсь. Ну що, ви готові? Ми майже завершили. Майже 1 мільярд. Зовсім трошки. Я спеціально ще накопичував, хочу придбати собі шосту карту, сьому точніше, в руку. Що? Ти зміг це зробити? А, да. Дати тобі вийти? Ні, ні за що. Ти повинен повернутися пізніше для більшого задоволення. Все, я виконав це, мене перекинули на сайт, але байдуже. Що, сьома карта? Придбаю всюди сьому карту. Коштує це копійки. Просто. Але це да. Я роблю упор все ж таки на цю руку. Оце ось, да. Вона мені подобається. І граємо в хрестю. Тут в мене от 1, 2, 3, 4 карти на хрестю. Тобто тут їх більше, ніж цей рядок плюс 4. Все ще намагаюсь туди потрошечки його качати. Поліпшуємо тут все, що можемо. Тут небагато прокачав, я насправді більше просто очікував. Ну і хочеться все замаксити, хочеться все прокачати, зробити щось імбове просто тут, от я не знаю, з хрестю, це все видалити, викинути, чисто в хрестю грати. Ну, потрібно ще буде оце прокачати максимум, щоб швидше це робити.
Звичайно. Ну і да, скоріш за все будемо качати. Прокачаю ще оце, перш ніж дестроїти всі карти. Ну, спочатку можна буде декілька разів, а потім потрібно буде замаксити, щоб просто-напросто мені не видавало, ну, на вибір було там декілька карт, да, щоб не було такого. А це виходить з цим поліпшенням, де тут воно? Буде 3 карти на вибір, а не 2. Потім 4, о, де тут? 3, 4, 5 карт буде, да, на вибір загалом. Можна, до речі, це прокачати, чому ні, щоб була ще одна карта додаткова, п'ята на вибір. І це буде цікаво. Ну, насправді, ну, прикольно, прикольно. Як на мене, напевно, доволі все ж таки повільна прогресія в цьому розумінні, доводилось прям зачекати, десь там щось, да, от. Хоча, ну, непогано, непогано, класно. 108 мільйонів я отримав ось за цю руку. Круто взагалі. Це стріт в мене. 108 множника. <laughs> Непогано, непогано. 108 множника — це, звичайно, приємно. Так, і що далі? В мене є 130 мільйонів. Давайте ось сюди ще одну карту все ж таки. Щоб було на вибір багато. Ось оце беремо в хрестю, граємо далі, насолоджуємось. Можна, в принципі, вже починати. Да, я вже прокачав тут все, що можна було в руку, саме щоб обирати з тих. Можна ще швидкістю прокачати, щоб було комфортніше. Але потроху буду розвивати вже. Да, вже потроху буду качати саме оці бафи. Дуже цікаво, що ж там такого можна зібрати, загалом неймовірного крутого. Але, ну, 628 тисяч на секунду наразі стабільний дохід від цієї руки мається, прибуток. Тут інші он 160, 170, 43, 40, 27 остання. Ну, вона на менш прокачана, тому і нічого дивного, що тут настільки все не дуже. Давайте чисто так його качну, щоб було. Може, пару разочків. Але, ну, перевага, звичайно, на цю руку, тому що тут прям щось дуже круте в мене виходить загалом. Поки що, напевно, ні. Хочеться інше домаксити. Тому що я поки що не займаюсь зменшенням деки, да? Там буквально щось я разочок чи два тикнув туди, чисто так, щоб було. <laughs> І все. Тому, гаразд, далі качаємо. Все ще хрестя супер рідкісна, беру. І йду далі. І йду далі. Ну що, друзі, якось так в мене вийшло. 183 мільярда я вже <laughs> зібрав. Отак виглядають мої найліпші руки. І, ну просто, подивіться на оцю карту. З двойки по туза. Усіх чотирьох мастей легендарна. Це просто найліпша карта, яка може бути в цій грі.
Це кайф. 29 мільйонів на секунду наразі приносить мені ця дека. І ще одна легендарна. Хрестя, дев'яточка. А, це мені видалити її можна. Йомо, ні. От піку видаляємо. Чуть-чуть, ледве я був близький дуже для того, щоб її викинути. Але благо, все минулося, все вийшло. І от 53 мільйони наразі вона мені приносить. Тобто тут неймовірно круті руки, я не знаю. З трійки по десятку, з двійки по туза. Так, це все звичайне, звичайне. 14,9 мільярдів щойно, ось. Royal Flush, туз, король, дама, валет 10. 108 множник, а там було 648. Уху. Непогано. Ха. Ось десь так це все відбувається. Я покращив все, що міг. Тут все замакшено. Ну і 200 мільярдів вже маємо якби із 1 мільярду здобутих. На цьому я кажу тобі дякую. Дякую, що був зі мною. Побачимось. Бувай.